Шабля не вб'є. За нас батьківщина і рідна нескорена мова. Не треба чужого, але й не відпустим своє. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалась найжахливіша війна в історії нашого народу. Цей вікопомний день уособлює героїзм, силу духу і вічну скорботу за мільйонами нерозквітлих українських доль, нездійснених мрій і задумів. Найжорстокіші випробування і нелюдські страждання, колосальні жертви і скалічені долі, загублене дитинство і втрачена юність – таке не стирається з історичної пам'яті. Для українського народу війна була тотальною. Кожна родина і кожна людина, незалежно від віку, статі і соціального стану, були втягнуті в надзвичайно жорстокий вир війни. двадцять другого червня навіки залишиться в нашій пам'яті як день великої скорботи. Мітинг, присвячений Дню скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні, оголошується відкритим.